Людмила Брижак живе у багатоповерхівці за адресою Горбанівська, шість у Розсошенцях. Говорить, що довелось встановити індивідуальне опалення, оскільки централізоване в будинку відключають.
Зайняло це часу, ну, як сказати, небагато, тиждень. А коштів, ну, в кого як, сімдесят тисяч. Це труби, котел, батареї нові. Це ще без послуг Полтавгазу. Послуги Полтавгазу ще будуть двадцять тисяч.
Пенсіонерка Любов – власниця трикімнатної квартири. За її словами, переобладнати опалення у власному помешканні їй допомагають діти та онуки.
А остальне все, а оце все двигати у хаті. То я ж кажу, в кого допомога є, люди вже зробили. Все рівно буде дешевше і спокійніше, і тепліше, сам собі натопиш, скільки захочеш.
Будинок на Горбанівській, шість перевели на індивідуальне опалення у рамках відповідної програми. Її прийняла Щербанівська сільська рада дві тисячі вісімнадцятого року, а виконувати її почали з дві тисячі дев'ятнадцятого. Тоді в громаді закрили одну з чотирьох котелень, розповідає виконуючий обов'язки начальника комунального підприємства «Житлово-комунальний комбінат Щербанівської сільради» В'ячеслав Зателепа.
Тоді почався ковід, тоді почалося повномасштабне вторгнення, на жаль, війна. І за цей час було переведено тільки три будинка п'ятиповерхових. Тому що виникла аварійна ситуація з теплотрасами. Треба було вкладувати дуже великі кошти туди, і терміни, і определенні сложності були з виконанням робіт.
За словами В'ячеслава Зателепи, ремонт теплотраси громаді коштував би близько чотирьох мільйонів гривень. Нині в Розсошенцях лишилися дві котельні. На переобладнання газових мереж будинку за адресою Горбанівська, шість сільрада виділила майже один мільйон двісті тисяч гривень. Це лише зовнішні роботи. Усі внутрішні роботи у своїх помешканнях люди оплачують за власні гроші. Про це Суспільному стало відомо із відповіді на інформаційний запит.
Було і, і дві тисячі триста, це двохкімнатна квартира, і тисяча вісімсот, ну а зараз ми розраховуємо до тисячі гривень.
Зимою було і дві сімсот, і дві вісімсот за, за зиму. А так буде, якщо не подорожати, по вісім гривень за куб.
Ні, не переобладнувала ще. І не знаю, коли переобладнувати. Нема грошей таких. Пенсіонерка за що? В наше время оце війна, то не знаю, чого вони так схопилися за цей дом.
М, Ну, значить, же їм вигодно.
За словами В'ячеслава Зателепи, за досвідом попередніх переведених будинків, розмір платіжки за тепло зменшилася орієнтовно із двох із половиною тисяч гривень до трьохсот. Нині будинок за адресою Горбанівська, шість став шістнадцятим у громаді, де встановили індивідуальне опалення. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.